Проблема в тому, що видавець не отримує, не повертає собі інвестиції, які він вклав в видання тої чи іншої книги. А пірат, він не видає нові книги. І виникає ситуація, вона вже не перший раз виникає на нашому ринку, коли виникає стагнація ринку, тобто нові книжки не з'являються. І минулий раз це призвело до того, що до засилля російських видавництв на українському ринку. А українське видавництво із-за піратства в Україні, да, не могли розвиватися, навпаки, припиняли діяльність. І це призвело до того, що саме російські видавництва домінували у нас на ринку. І саме їх продукція, їх світогляд і все решта доводилось до громадян України. Оце наслідки для культури. Другий наслідок від цього явища, він не такий очевидний і, можливо, тяжкий для сприйняття, але все ж таки. Пірат не робить нових книжок. Видавництво, яке не повернуло інвестиції в видану книжку, не може видавати нову книжку, тому що в неї не вистачає ресурсу, нету сенсу для цього від діяльності. Як наслідок, виникає дефіцит інформації в суспільстві. Інформація, в свою чергу, вона є складовою виробництва будь-якого товару чи послуги разом з матерією і енергією. І наслідок піратства, що ми не можемо освоїти життєвий простір, тобто налагодити виробництво всього спектру товарів і послуг, до яких схильне наше середовище. На відміну від іншої продукції, книга – це ще інструмент побудови держави. І якщо ми хочемо мати успішну державу, то мусимо поважати інтелектуальну працю.